Сьогодні виборча карта Одещини виглядає так. У Приморському районі шанси на перемогу у екс-регіонала Сергія Ківалова. Його головні конкуренти – правозахисник Єгор Прокопчук та підприємець Володимир Рондін. Малиновський район – бізнесмен Геннадій Чекіта, голова адміністрації морських портів Михайло Соколов та колишній віце-губернатор Олександр Орлов. В Київському районі за мандат побореться екс-губернатор Едуард Матвійчук, депутати міськради Олександр Остапенко, Дмитро Співак та бізнесмен Вадим Чорний. По Суворівському поки що йдуть громадський активіст Олександр Сомов та голова інтернет-партії України Дмитро Голубов. Експерти кажуть, найбільш серйозне протистояння очікується в центрі у Приморському районі. Антирейтинг Сергія Ківалова ще на початку вересня складав більше 50%, але шанси у політика є. До того ж досвіду йому вистачає. В Раду Ківалов балотується вшосте. Брудна боротьба чекає на Київський район.
По нашим данным, там должен был лидировать симпатиями жителей Киевского района. Он должен был на этой волне победить Александр Остапенко, потому что так сложилось вот расклад предвыборный. Но так как Киевский район считается вотчиной регионалов, один из самых сильнейших районов региональных, да, то, может быть, за счет личности Матвейчука ему и удастся победить, но я думаю, что ему будет сложно.
Передвиборча кампанія почалась з порушень. Непрямий підкуп виборців, агітаційний фальстарт, двійники кандидатів. Деякі політики розмістили рекламу ще місяць тому, а зареєструвались до цього часу лише одиниці. Є округи, де офіційно не висувається жоден кандидат. У всіх бажаючих є час до 25 вересня.
Как будто это какой-то карточный турнир, и игроки сидят и карты не сбрасывают. То, что не регистрируются, в первую очередь, попытка обойти запреты и ограничения в агитации. Потому что на сегодняшний день какие-то претензии о нарушениях порядка ведения агитации можно предъявлять только официально зарегистрированным кандидатам.
Занепокоєння викликає склад виборчих комісій. Досвід роботи на виборах має тільки третина членів виборчкомів. Але експерти кажуть, на результати голосування здебільшого впливають саме дільничні комісії.
Так как были выборы вот, проведены городского головы, другие, были нарушения именно там, участковых избирательных комиссий. Поэтому здесь тоже более 50% будет влияние.
Неспокійно буде і в області. Політологи вже стежать за Ізмаїлом. Тут за депутатський мандат боротимуться народний депутат Олександр Дубовий, колишній головний рятувальник області Володимир Боделан та бізнесмен Дмитро Шидерев. Остаточний список висуванців по всіх округах буде відомий вже 30 вересня. Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.